Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про прекрасне, про роботу театру, а саме українського. І я вітаю в нашому ефірі Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Добрий вам день.
Вітаю.
Ми з вами минулого ефіру говорили про те, що у вас намічаються гастролі, і зараз ви повернулися нещодавно театр з Івано-Франківська. Розкажіть нам, як це проходило, тому що, знаєте, це такий обмін знаннями. Ось, знаєте, ми з Одесою, ось на...
Ну, це насправді копродукція вже між двома театрами. Ну, справді, скажімо так, це вже другі гастролі за час війни, на яких виїздив наш театр. Перші гастролі відбулися наприкінці червня місяця у місті Рівному, і зараз відбулися другі гастролі у місті Івано-Франківськ. Ми мали показати три наші вистави, але так сталося, що за умов 10 жовтня, коли почалося бомбардування з боку орків, ми не змогли показати нашу виставу «Чуваки не святкують», але дві вистави ми все ж таки встигли показати. Це була вистава «Саша винести сміття» та вистава «Серце навпіл». Про «Серце навпіл» я б хотіла взагалі сказати окремо.
Угу.
По-перше, цю виставу поставив в нашому театрі заслужений артист України, актор та режисер саме Івано-Франківського театру Олексій Гнатковський. І коли ми зробили прем'єру цієї вистави, це було напередодні 30-річчя незалежності України, відкриття якраз театру після ремонту. І ми підписали разом з Ростиславом Держипільським, директором, художнім керівником Івано-Франківського театру, меморандум про співпрацю. І от врешті-решт у нас було багато планів, ну, які трошечки ми так посунули ці наші плани.
У всіх, мабуть, так.
Але вперше ми зробили саме таку копродукцію, тому що вистава у нас така багатолюдна, і вивезти всіх, ну, це коштувало би шалених грошей. Тому на сцені Івано-Франківського театру разом з нашими акторами вийшли актори Івано-Франківського театру. І це була одразу просто дуже швидко зроблена нова така оновлена вистава, які працювали саме актори двох театрів. Ну, до того Максим Голенко також зробив у театрі у Рівному з нашими акторами, з чотирма акторами нашого театру виставу «Зерносховище», тому ми робимо таку копродукцію. Але те, що теж пощастило театру, дуже вдячні і саме Ростиславу Любомировичу Держипільському, він зробив можливість трошки нашим акторам відпочити в Буковелі. Вони не лише самі відпочивали, їм Компанію склав і Ростислав Держипільський, актори Івано-Франківського театру. Потім ми повернулися, теж брали якісь там участь у заходах спільних з цим театром. І це була...
Тобто не тільки гастролі, але й обмін досвідом.
Ні, це був повний обмін досвідом.
І круто.
Вони були присутні на наших виставах. Наші актори мали теж можливість подивитися дві вистави. Як на мене, це теж таки дуже, ну, цікава вистава. Це «Гамлет» і «Солодка Доруся». «Гамлет» там, ну, чудове сучасне прочитання цієї п'єси, а «Солодка Доруся», я вам можу сказати відверто, я навіть не пам'ятаю, у котрому році я вперше побачила цю виставу. Я була знайома з творчістю Марії Василівни Матіос, потім багато хто ставив цю «Солодку Дорусю», ну, як на мене, це, можливо, це був 10-й, можливо, 9-й рік. І для мене це одна з найкращих вистав. Ну, для мене це найкраща «Солодка Доруся». Мені дуже приємно, що актори нашого театру мали можливість це побачити, це все подивитись. І далі ми продовжуємо цю співпрацю. Зараз Олексій Гнатковський вже працює в нашому театрі як режисер. Перша вистава «Серце навпіл», друга вистава, над якою він зараз працює, це буде прем'єра напередодні Нового року, «Ніч перед Різдвом». Ми обрали саме для роботи інсценування Василя Василька, нашого корифея, чиє ім'я носить театр, і Олексій саме працює за цим інсценуванням. Я думаю, що вийде дуже, дуже хороша робота.
Знову буде так на новий лад все ж таки і під сучасність, чи як?
Ну, буде, ну, воно не може бути зовсім на новий лад, будуть, звісно, якісь свої акценти. Звісно, це буде нова музика, музику пише наш, ну, це буде, звісно, на підґрунті українського фольклору, тому що це, звісно, там і колядки, і всі інші, всі різдвяні, всі ці пісні, які існують в Україні. Музичну обробку у джазовому форматі робить наш Вадим Бесараб, тому я думаю, вийде щось цікаве, думаю, що буде хороше.
Повертаючись до гастролей театру, ви так трошки до ефіру сказали, що, на жаль, до нас поки ніхто не приїжджає.
Угу.
Здебільшого це театри зараз виступають в областях Західної України.
Ну, ви знаєте, скажімо так, теж, ну, спілкуємося не лише з колегами по театрах, але спілкуюся також і з квитковими операторами, через яких зараз, ну, і завжди багато часу наші глядачі купують ці квитки. Знаєте, це була така теж розмова, вони сказали, ніколи не думали, що нас будуть годувати Мукачево то Ужгород. І, ну, насправді, якщо навіть гастрольні якісь заходи відбуваються, вони більше відбуваються у Західній Україні. Ну, це зрозуміло, там до <laughs> 10 жовтня більш-менш була нормальна ситуація, хоча я нічого не можу сказати, ми дуже вдячні нашим глядачам, і я, коли там виникає момент спілкування з глядачами, я завжди дякую за те, що вони знайшли час і прийшли до нашого театру. У нас відбулася прем'єра «Неаполітанські пристрасті». Це було багато людей, сиділи, чекали перед прем'єрою, була повітряна тривога, повернулися всі, всі просто чудово пройшла прем'єра. І це був чудові глядачі. Ми поновили нашу виставу «Собаче серце». Теж, коли грали виставу, це теж зупинка. Людей вивели, вони виходять зараз і в укриття в театрі, в укриття у Національній бібліотеці. Хочу, до речі, подякувати генеральну директорку нашої Національної наукової бібліотеки Ірочку Бірюкову, неймовірна людина. Просто, ну, як би не її зараз допомога, ми просто б не мали можливості грати. Ну, бачите, ми всі один одного підтримуємо.
Згуртувалися, так згуртувалися, так.
Згуртувалися. І теж люди пішли до укриття після завершення повітряної тривоги, знову повернулися, знову дивилися вистави. До речі, ну, «Собаче серце» в нас це інсценування наше сучасне українське, і Максим Голенко багато вводів. У нас в ролі Борменталя вийшов наш актор Дмитро Усов, у ролі Швондера вийшов заслужений артист України Марк Дробот. Якщо буде комусь цікаво, дуже потужний акторський склад. Ну, не лише вони там, у нас багато нових акторів, тому багато вводів. І, звісно, Максим Голенко дещо змінив в цій виставі, дещо, ну, тому що коли вона йшла до війни, це були одні акценти, зараз це трошечки інше.
А з приводу неаполітанських пристрастей, я пам'ятаю, коли наш телеканал був напередодні прем'єри, як проходила репетиція, адже там також новий склад акторів, вони просто зібрані з різних куточків України.
Угу. Угу. Так. Ну, це було дуже складно зробити, тому що, ну, напередодні війни, ну, мені здавалося, що дуже потужний акторський склад. А почалася війна, дехто з наших хлопців пішов до ЗСУ, багато хто з дівчат залишив країну і не повернувся. І ми з Максимом Голенком опинилися перед питанням, що нам треба знову зібрати дуже міцну трупу. І, ну, мені здається, що нам все вдалося, тому що до нас долучилися і це і Володимир Галаткий, і Марк Дробот. Чудовий актор з Миколаєва Павло Чірва, заслужений артист України. Чудові дівчата Богдана Шуманська, Тамара Лукаш. Прийшли нові зовсім дівчатки, вони щойно закінчили Карпенко Карого, це Ірочка та Марійка, Ася та Сережа приїхали до нас теж з Рівного. У нас багато хороших акторів, і, ну, мені здається, що, ну, така... Я вже теж говорила, ну, завжди в театрі є такі провідні актори, є такий баласт, які, ну, є, і, ну, нехай є.
Угу.
Я зараз дивлюся на наших акторів, і я просто розумію, що баласту практично немає. І це стосується не лише нових акторів, які прийшли. Наші актори, які вже працюють багато років в нашому театрі, вони просто неймовірні. До речі, В наполітанських пристрастях. Ну, слухайте, для мене робота Єгора Карельського та Юри Онопрійко, ну, слухайте, ну, для мене це, ну, насправді, як Тарантіно, я просто сміялася без зупинки весь цей акт, я просто, ну, це неймовірно смішно, це дуже, це дуже круто зроблено.
Угу. А як глядач, знаєте, сприйняв комедію, тому що до цього прем'єри були саме, які все ж таки присвячені і воєнним діям на теренах України, а ви так сказали, що...
Нормально, нормально, не лише нормально, ви знаєте, скоріш за все, мене теж підштовхнуло до постановки комедії розмова з психологом, який працює з нашим військовим шпиталем.
Угу.
Це ще було влітку, і ми там кажемо, я пропоную там Саша винеси сміття, чи кине святку, він каже, це чудово. Але хлопцям потрібна реабілітація. Їм треба не лише знаходитись всередині цього всього, їм треба виходити з цих всіх моментів.
Угу.
Ну і ми так подумали, поставили. Це просто смішна, хороша, нормальна людина комедія. Про пристрасть.
Так, і про шулерів трошки <laughs> також, і про те, що...
Так. З того, що ми зараз робимо, ну, ми вже зараз розпочали теж відновлення деяких наших вистав. А я вже анонс про те, що буде вистава «Ніч перед Різдвом», перед Новим роком я вже сказала. Зараз ми почали роботу, дуже багато роботи. На 11 листопада в нас призначення повернення вистави «Приречені танцювати».
Угу.
І це, ну, я якраз сьогодні, вчора, ну, всі дні актори працюють дуже плідно. І ми вже розпочали роботу над відновленням вистави «Тіні забутих предків» Івана Уривського. І з Іваном ми теж досягли домовленості, що він має приїхати у грудні місяці, і ми будемо відновляти дві вистави. Це будуть «Тіні забутих предків» та «Одруження». І якщо «Тіні», я думаю, ми встигнемо зіграти теж у грудні місяці, то «Одруження» ми вже зіграємо після Нового року у січні. А на новорічну кампанію, якщо вона така буде, ми хочемо відновити для наших маленьких одеситів нашу виставу «Пепі». І, ну, теж маємо дуже стислі терміни. Якщо буде, дай Божечка, дай Божечка, щоб було все нормально, то з 2 січня ми будемо показувати цю виставу, ну хоча б трошечки зробити якесь свято дітям.
Пані Юлію, ви так кажете, що будете відновлювати те, що було в репертуарі, але фактично це буде щось нове, інші актори, інші режисери.
Ну, відновлення, так, ну, режисери ті самі, але, ну, це дуже-дуже складна робота. Ну, а далі в наших планах, ну, з Ростиславом Любомировичем Держипільським ми домовилися, що вони все ж таки приїдуть до нас в Одесу з гастролями Івано-Франківського театру. А я вам чесно можу сказати, там є що побачити. Там, ну, дуже, дуже міцні вистави, дуже міцні, дуже, дуже хороші актори, дуже сильні роботи. І ну, це цікаво. Ну і у нас є, скажімо так, це заповіт нашого друга разом з Ростиславом Любомировичем, Олега Вергеліса. Олег пропонував, і ми насправді це було в наших планах. Ми хотіли, щоб Ростик Держипільський поставив в нашому театрі виставу «Білий птах з чорною відбиткою». За інсценуванням є відомий фільм, і я Ростику зараз нагадала, сказала: Ростику, у нас є з тобою заповіт, наш з тобою дорогий товариш, який пішов на превеликий жаль життя, він дуже хотів, щоб це відбулося, ми маємо це зробити. І я думаю, що ми це зробимо.
Коли почнете підготовку? Чи поки це...
Влітку, влітку, влітку. Це величезна робота, і я знаю, що Ростик – це той режисер, який цю роботу зможе зробити.
Ви так сказали влітку, і я зрозуміла, що театр вже почав будувати плани на майбутнє, так?
Так, звісно, у нас зараз Лєра Федотова буде ставити, якщо ми домовимося з Доном Нігро, буде чудова невеличка вистава. Ми говорили з Пашою Гатіловим, до речі, і Лєра Федотова, і Паша Гатілов – це наші штатні режисери. Я вважаю себе таким, ну, директором, який багатий на хороших режисерів. З Пашою Гатіловим ми теж говорили. В наших планах, скоріш за все, теж це буде, він почне роботу десь навесні, десь на початку червня, скоріш за все, ми випустимо прем'єру. Багато театрів цього року планували зробити вистави за Мольєром, цього року 400 років Мольєру, але ніхто не встиг це зробити. Мольєр – це дуже хороша драматургія, але це комедія, і Паша Гатілов – один з тих режисерів, які розуміють саму структуру комедії. Тому ми домовилися, бо вже так більш-менш обрала навіть матеріал, так що в нас, звісно, є плани, а як це робити? Театр, якщо ми не будемо планувати, ми стільки разів все змінювали за останні часи, але якщо я не буду розуміти покроково, ну, я хоча б який напрямок розвитку театру, нема про що поговорити. Ну і буде теж навесні, буде Максим Гуленко. Якщо в нас все вийде, дай Боже, він відновить і «Золоте теля», і ще зробить ще одну виставу. Багато роботи, тому що репертуар у нас був хороший, ну, треба, ну, не все ж нове можна зробити, тому що ми не встигнемо все нове зробити. Ну, спробуємо.
А з приводу глядачів, вони вже, знаєте, трошки оговталися, почали приходити за розписом, ну, умовно кажучи, спектаклів, тому що Раніше, як тільки з'являлася прем'єра, глядачі, ну, фактично, знаєте, табунами так бігли. Я знаю деяких...
Ну, зараз про табуни говорити все ж таки не можна, і ми це теж розуміємо. Але глядач є. Ну, ми виходимо в продаж, скажімо так, на сьогодні більше ніж 330 квитків я не маю права продавати, тому що, ну, є умови, вибачте, укриттів. А я можу запустити одну кількість до нашого укриття, ще якусь кількість до укриття в Національній бібліотеці. Ну, це ж безпека людей. Ну, на 330 ми виходимо. Це не так дуже складно, можу вам сказати. Тим більше, що в нас є і формат роботи театр в укритті, це вистави такі, як «Емігранти» та «Саша винеси сміття». Ми проводимо їх в підвальному приміщенні, але там ми продаємо лише 50 квитків, тому що ми більше прийняти просто не можемо. Там, ну, звісно, що це значно легше зробити. Є формат у нас глядач на сцені, до речі, у нас у форматі глядач на сцені відбуваються і концерти. Досі у нас були концерти нашого Вадима Бесараба, я вже згадувала. Це наш імпровізатор, композитор, керівник нашої музичної частини театру. Були його концерти. Зараз 6 листопада відбудеться джазовий концерт. Ну, це не оркестр театру, це, скажімо так, джазовий ансамбль під керівництвом Бесараба. І це буде формація глядач на сцені, тому що нам так легше виводити людей, ну, нам просто легше зараз так робити. Люди приходять, я розумію, що людям це треба. І коли ми взагалі говоримо, ми всі дуже вдячні, низький уклін всім, хто нас захищає ЗСУ, тому що ми б не мали можливості це робити. Але ми всі також розуміємо, що ми нація, яка має вижити. А якщо не буде культури, не буде цього культурного коду нації, ну, не буде про що говорити взагалі.
Я до цього саме і вела, коли говорила про табуни. Це малося на увазі невелика кількість, але знаю, що багато знайомих, які просто вони за ці квитки боролися, тому що вони дуже швидко розкуповувалися, будь-що коли з'являлося саме в українському театрі. Я знаю людей, які одразу брали на один і той самий спектакль декілька квитків, але у різний час, у різний день, щоб спочатку прийшов, подивився добре, потім прийшов на цей же спектакль ще раз, а потім вже зовсім інші думки. Я ж про це і кажу, що людям приходилося боротися за квитки.
Зараз ні, я нічого не можу сказати. Люди йдуть, і це чудово. І я якраз згадувала, тому що ми переносимо зараз трошки на трошки раніше час з Вже цього тижня ми починаємо у суботу та неділю проводити вистави о 5 вечора, а з 1 листопада ми у вихідні дні переносимо вистави на 3 годину. Це безумовно пов'язано із ситуацією в електромережі країни, тому що і, ну, коли ми вмикаємо світло і в глядацькому залі, в глядацькому фоє, люстра у грецькій залі, це дуже красиво, це дуже чарівно, але воно з'їдає електрики стільки, що це просто страшне. А потім ми розуміємо, що зараз будуть зменшена кількість електротранспорту по містах, і якщо ми будемо проводити виставу, не дай Боже, виникне знову там якась повітряна тривога, і люди десь о 9 на півдесяту вийдуть з театру, ну, для мене величезне питання, як вони мають доїхати додому. Тому ми прийняли рішення, що ми о 3 годині будемо починати саме у вихідні дні. Ви знаєте, теж сиділи, радились, я сказала, ну, знаєте, якщо я буду хотіти, я хочу піти до театру, то я в будь-якому випадку до нього прийду. Якщо це буде о третій, це буде о третій. Мені здається, що так буде все ж таки трошечки зручніше саме нашим глядачам. Ну, ми все ж таки будемо піклуватися про всю нашу країну, тому що треба, і це залежить від нас, від кожного з нас, що буде з нами цієї зими.
Ми всі звикли за ці 9 місяців, що ми дуже швидко перелаштовуємося, тому прийти до театру у третій годині, я думаю, невелика проблема.
Я теж так думаю.
Так.
Я теж так думаю.
Дякую вам, пані Юлі, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька, була з нами в ефірі. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.